Всім привіт! Е, Сьогодні невеличеньке таке відео про причини, по яких нас накалують. Ну так, щоб не матюкатися, да, будемо казати, накалують. Ось. Е, І ви не повірите, ну їх усього дві. Вас накалують, тому що є дві причини. Одна причина, з якої ви нічого не можете зробити. Ну, тому я вважаю, що треба просто це прийняти і відслідковувати. А друга – це особисто ваша причина. Перша причина – це роботодавці, які е, вважають, що добре отримувати щось за ніщось. Це такі, ну, така культура. Я не буду зараз коментувати, чи гарна ця культура, чи не гарна, буде там карма, чи не, не буде. Але ну, це така культура, і у них така, таке завдання, така місія – наколоти вас. Тобто, е, якщо можливо, купити за безцінь. Все, вони над цим працюють, в їх компанії працюють на все це процеси. І це як працює? Вам кажуть одне, а, ну, наприклад, от за цю роботу ви отримаєте це. Ви приходите, а ви, так, ви отримаєте це, це, але вам накинуть ще пару таких робот. І ви такі, ну блін, ну, це ж несправедливо. Так, несправедливо, але це така компанія, це така культура. І вам вирішувати. І, але, ну, навіщо її міняти, якщо людина так працює? Друга а, причина, по якому вас наколюють, да, це накалують, наколюють, обманюють, що завгодно хочеться сказати. Але тут є гарний матюк, і він би дуже, ну, ясно пояснив би, чого. І ця причина в вас, бо ви недостатньо впевнені в собі, ви, ваша самоцінність, вона на низькому рівні, навіть не оцінка, я скажу, там не те, що ви оцінюєте себе, ваша самоцінність. І тому, коли до вас приходить якесь е, запрошення або можливість, ви вважаєте, ви не дивитесь на якість цієї можливості, ви дивитесь на суму е, або на те, що ой, мені такому... Е, Не заслу... мені так не заслугу, я ж не заслуговую цього, а мені така нагода прийшла, така нагода. Треба, треба соглашатися, бо якщо не соглашусь, все, більше ніколи в житті мені нічого не прийде. Це ілюзія, але це, це десь підсвідомо є, таке сиротське мишлення, да, є, і ця невпевненість, вона допомагає от тим роботодавцям вас наймати. І тоді, дивіться, таке гарне речення виходить. А ми, ніхто цього, ну, якби, ну, не хотілося би, да, але ми, от ті роботодавці з культурою, і такі є люди, які не впевнені в собі, вони формують ринок. З'являється спрос, да, з'являється предложення, і ми хотімо один до одного, і ми притягуємося. І з'являється в компанії, яка вироблює продукт, в якої нам щось не подобається, ми терпимо, ми кричимо, ми десь там бубукаємо, ми десь там саботуємо, але ми там залишаємося, і компанія в прибутках.
А, тому вирішуйте, а, чи можете ви якось змінювати себе чи ні. Це в другому відео, і е, запрошую на друге відео, де ви зможете почути, як з цим працювати. Бувайте!